Перемир'я Путіна не запрацювало. Війська РФ продовжують штурмові дії по всій лінії фронту. Ворог намагається просунутись практично на усіх напрямках, заявив речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Більшість боєзіткнень зафіксували на ключових відтинках – Покровському та Новопавлівському. Натомість міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, путінське парадне перемир'я виявилося фарсом і зауважив, що ми адекватно будемо реагувати на всі обстріли та ділитися інформацією про порушення зі Сполученими Штатами та ЄС. Крім того, нагадав, Україна готова до 30-денного перемир'я і припинення вогню.
За нашими військовими даними, незважаючи на заяви Путіна, російські війська продовжують атакувати по всій лінії фронту. З опівночі до опівдня Росія здійснила 734 порушення режиму припинення вогню та 63 штурмові операції, 23 з яких досі тривають, 586 обстрілів позицій наших військ, 464 з яких із застосуванням важкого озброєння, 176 ударів із застосуванням безпілотників, 10 авіаударів із застосуванням 16 керованих авіаційних бомб.
Росія заявила про початок так званого перемир'я опівночі. Від цього часу ворог не атакував Україну дронами та ракетами. Втім, активізував удари кабами по прикордонню. Зокрема, окупанти атакували Білопілля на Сумщині, житловий будинок повністю зруйнований, ще три оселі та сім господарських будівель зазнали пошкоджень. З-під завалів рятувальників вдалося дістати жінку. Їй надали медичну допомогу. Вранці росіяни продовжили гатити по Сумщині. Під удар потрапила Миколаївська громада. Попередньо ворог скинув КАБ по приватних будинках. У власній домівці загинула 55-річна жінка, а її 24-річний син отримав поранення. Через півгодини окупанти скинули ще одну бомбу на цивільну інфраструктуру Ворожбянської громади. Поранена 70-річна жінка. Водночас о 7 ранку росіяни атакували цивільну автівку на Харківщині. Окупанти поцілили FPV-дроном по машині, яка їхала поблизу села Великі Проходи. Внаслідок удару постраждали троє жінок. З уламковими пораненнями їх шпиталізували. Прокуратура розпочала досудове розслідування через порушення правил і звичаїв війни. Напередодні ввечері росіяни скинули авіабомбу на багатоповерхівку у Костянтинівці. Щонайменше 13 цивільних травмовані. Це сталося за годину до того, як оголосили так зване перемир'я. Вороже військо скинуло ФАБ-250. У трьох чоловіків і жінки діагностували мінно-вибухові травми, осколкові поранення, забій і переохолодження. Ще дев'ятеро людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їх з-під завалів власних осель діставали рятувальники. Потерпілим надали медичну допомогу, пошуково-рятувальні роботи тривають. Ймовірно, під завалами може перебувати ще людина.
8 травня – День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Сьогодні ми вшановуємо всіх, чиє життя забрала Друга світова. Пам'ятаємо про цінність миру та перемоги, здобутої у 1939-1945 роках. Україна вже четвертий рік чинить опір повномасштабній агресії РФ. Тож тепер цю ціну кожен із нас відчуває особливо гостро. Ми дякуємо тим, хто захищав світ тоді, і тим, хто боронить його зараз. Українці зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини, попри відсутність навіть того, що іноді нам мільйони боролися в регулярних арміях світу, сотні тисяч у підпіллі. Втім, перемога стала можливою лише завдяки титанічним зусиллям десятків держав, спільній боротьбі та солідарності народів. Президент України вшанував пам'ять загиблих у боротьбі проти нацизму. Наш журналіст Владислав Христофоров від ранку спостерігає за урочистостями у столиці. Він вже з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаю. То як столиця вшановує 8 травня?
Вітаю, Ірино. З самого ранку тут, у парку Вічної слави біля меморіалу загиблим військовим, приїхав президент України, верхівка України за участі Збройних сил України, представників різних родів і видів Збройних сил України, почесного оркестру. Президент України Володимир Зеленський разом зі своєю дружиною Оленою поклали квіти біля меморіалу загиблим військовим. Разом з ними приїхав і голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, керівник Кабінету міністрів України Денис Шмигаль, представник і керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Вони приїхали сюди не одні, з ними були десятки представників різних держав, дипломатичних представництв, європейські політики, які так само вшановували тут пам'ять загиблих військовослужбовців, тому що сьогодні, у день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, вся Європа вшановує цей день і всіх загиблих, і військових, і цивільних, які віддали своє життя у важкій війні. Ти правильно сказала, що мільйони українців брали участь у цій війні. Володимир Зеленський зазначив, що близько 8 мільйонів українців воювали у регулярних арміях різних країн під час Другої світової війни. Крім того, сотні тисяч боролися у підпіллях різних держав. І це теж великий виклик, тому що українці зустріли цю війну, не маючи власної держави і власної армії. Тому вони воювали і в польських збройних силах, і в словацьких збройних силах, і в збройних силах Радянського Союзу, Англії, Америки та інших країн. І, звісно, в цьому є і певний величезний доробок нашого народу і його трагедія. Він боровся за різні армії, але тоді не мав своєї країни і своєї держави. Разом з тим, президент Володимир Зеленський після урочистих подій поїхав далі працювати відповідно до своїх задач. Тут прийшли багато ветеранів, багато людей, у яких батьки, родичі воювали в часи Другої світової війни. Вони поклали тут квіти, вони багато говорили про пам'ять, про важливість того, яким був вирішальним подвиг їх батьків, і говорили про те, що вони б тоді не могли уявити, що сьогодні між Україною і Росією триватиме війна, тому що тоді для них це було неможливо, і основний акцент вони робили на тому, щоб війна ніколи не повторювалась. Але, на жаль, сталося те, що сталося, і Росія завдала агресію проти української держави. Такі от справи. Продовжуємо працювати. Ірино, тобі слово.
Дякую, Владиславе. Наш журналіст Владислав Христофоров із середмістя Києва в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Зло програє. Президент Володимир Зеленський просто з Хрещатика звернувся до українців з нагоди Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Цей день держава відзначає разом із усім світом. Зеленський нагадав, у чому різниця між відзначенням пам'ятної події у Києві та Москві. Цю відмінність РФ показує кожного 9 травня. Різницю між життям на Майдані Незалежності та парадом страху на Красній площі. Президент наголосив, Росія має радикально змінитися або ж змінюватися доведеться світу.
Україна не забула, що 80 років тому з нацизмом боролись десятки народів і понад 8 мільйонів українців, на жаль, загинули. В цій боротьбі і майже кожна наша родина має фото, береже пам'ять про когось зі своїх. Прадід, бабуся чи прабабуся, або, як у мене, дідусь. І ті з нас, хто застав ще живих ветеранів Другої світової, пам'ятають, як вони тихо, скромно збирались, без романтики, без пафосу, згадуючи той час, як вони завжди, привіт, підіймали тост, нехай не буде війни. І майже кожна українська родина сьогодні має героя, який боровся чи бореться з новим злом, бореться за нашу Україну, наш Київ, за всі наші міста, села, за наших людей, за наше життя. І ось це дуже важливе місце, місце пам'яті показує, чому це життя, чому Україна живе, чому вона сильна. Героям слава! Дякую дуже.